Увага! Дисклеймер! Це відео не є уроком, туторіалом тощо. Його мета лише повеселити вас, створити святкову атмосферу, хоча б на якусь мить, і класно провести час. Приємного перегляду! Боже, що несеться? Грудень, його величність грудень. Сьогодні я хочу влаштувати невеличку репетицію зборів. Зборів до святкування, що б ви не святкували. Я от, наприклад, через буквально пару днів буду святкувати свій день народження. Також у нас тут є Різдво на носі, Новий рік, купа свят, хочеться якось поринути в цю атмосферу. Ми будемо робити з вами зачіску, ми будемо робити макіяж, будемо підбирати образ, навіть зробимо манікюр такий своєрідний. Я не обіцяю ніяких бездоганних ідеальних результатів, я нічому вас не навчаю. Моя задача трошки кайфанути, зарядитися яким-ніяким святковим настроєм, трошечки поділитися ним з вами. Тож давайте починати.
Тож, щоб кайфарік був повний, почну свої збори з хорошого розслабляючого душу. Пам'ятаєте цю пінку? Вона нам натрапляла раніше в адвент-календарі.
Також
Також, окрім неї, використовую скраб для тіла. Це у мене новенький з запахом мандарину, якраз під свята.
та
Далі шампунь та кондиціонер. У мене зараз ось ці зелені Food for Soft від Matrix. Ця лінійка дуже класна саме для пом'якшення волосся, і мені це зараз дуже актуально через те, що я зробила ще більш світлий блонд і через те, що я часто вкладаю волосся.
Trix.
Виповзаю з душу, я взагалі повільна людина в сенсі банних процедур. Я люблю збиратися не поспішаючи, хоча в наших реаліях це складно.
І
І да, подивіться, як я вас люблю. Я протерла дзеркало, щоб вам було приємніше дивитися. Генерального прибирання перед Новим роком у нас ще не було, сорькайте.
далі я роблю взагалі рандомну маску для обличчя. Цю я купила, я просто зайшла в якийсь магазин в торгівельному центрі, знаєте, де продають різну косметику доглядову, і просто взяла рандомних масочок. Зараз хочу зробити ось цю, вона, я не знаю. Я, коротше, перед святами зазвичай роблю маски, тому що мені подобається, коли шкіра така підготовлена до того, щоб на неї потім наносити макіяж. Ну, плюс у мене шкіра зараз не в найкращому своєму стані, треба про неї потурбуватися. І буду тримати її, ну, хвилин 20, певно. Ви знаєте, я ніколи майже не пишу сценарії до Ютубу, але на цей раз я написала, щоб не забути жоден етап, бо вони всі для мене важливі. І наступний важливий етап – це присісти, попити чайку, видохнути, релакснути трошки з масочкою. Взагалі у мене пріоритетом є саме те, щоб я була рівна, стабільна, <laughs> що майже неможливо. Але якщо у мене буде вибір, у мене є година часу, і у мене буде вибір зробити зачіску, укладку, макіяж, або зробити собі масочку, попити чай, подивитися відео, релакснути, я оберу друге. Минулого року я так зробила, до речі. Я не була взагалі нафарбована, у мене не було укладки, тому що у мене не вистачало часу.
І я вирішила, що воно мені не треба, я взагалі чудово себе почуваю і без укладки макіяжу, і все таке. Це у мене такий підхід. Я якось викладала, до речі, ролик в Tiktok або в Instagram, типу етапи макіяжу. У кожної людини свої етапи макіяжу. Хтось першим робить макіяж, потім зачіску, потім одягається. Я, наприклад, спочатку роблю зачіску, потім я роблю макіяж, і потім я роблю вже образ, вдягаюся. Вони у мене іноді міняються місцями, ці етапи, але зараз в основному так. Тому допиваю чайок і йдемо сушити волосся і робити зачіску.
Масочку вже теж можна знімати, до речі.
Swag, сушимо волосся. Я наношу спрей від Matrix. Це Miracle Creator 20 в одному. Він прискорює сушіння волосся, забезпечує термозахист. У мене є невеличкий лайфхак. Я наношу його спочатку на руку, а потім вже на волосся. Так і використання економічніше, і розподіляється краще.
На корені спрей High Amplify – це вже друга моя баночка, до речі, і завдяки його дозатору його зручно наносити прямо на корені.
Після того, як я його нанесла, я висушую волосся, і завдяки цьому спрею, власне, у мене зберігається об'єм.
І тепер настав час сушити волосся.
У мене тут в цьому домі старий мій Dyson. <laughs> У мене джип в другому городі, в цьому городі я на маршрутці. Да. Ну, мій старий Dyson, він мене в цілому влаштовує, просто він не такий вже потужний, як мій новенький.
Ну і, звісно, ще лайфхак, щоб був об'єм, це сушити головою вниз волосся. Таким чином воно висихає в правильному положенні, зберігає об'ємчик.
Я одягнулася, у мене мій костюмчик Juicy Couture, парадно-вихідний. Яку зачіску я буду сьогодні робити? Ну, чесно, чесно, для мене нічого святковіше, ніж просто локони, ну, не існує. Я для себе на всі свята роблю або повністю пряме волосся, which is not interesting to show. Тому що, ну що, я його випрямлю, просто вам не буде сильно цікаво <laughs> дивитися на це. Або я його накручую на Dyson, знову ж, на Dyson, у всіх є Dyson, а це от. Дівчатки, ця плойка старша за деяких моїх глядачів, тому що їй, ну рахуйте, я її купила десь у 16, а мені за 5 днів 28 виповнюється. Їй десь скільки, ну, 12 років. Я її купила дуже дешево, може, доларів за 30. І вона повністю мене влаштовує, досі чудово працює. Локони на плойку виходять більш стійкими, звісно, хоча це і не дуже корисно для волосся, бо вона дуже високими температурами на нього впливає.
Говорячи про температуру, я прогріваю плойку десь на 170 градусів і розділяю волосся на дві частини. Роблю це через густоту волосся, щоб рівномірно прокрутити і верхню, і нижню його частини.
Пам'ятаєте, в одному з відео останніх я вам розказувала, що я є амбасадором бренду для волосся. Ось, будь ласочка, ну я думаю, що ви вже здогадалися, що це Matrix, це професійний бренд для волосся американський. Значить, конкретно зараз я беру від них олію з тієї ж... Господи. Конкретно зараз я беру від них олію серум. Вона з тієї ж серії, що був у нас шампунь і кондиціонер. Насправді це сироватка на основі олії, яка зволожує волосся, залишає в ньому вологість, тобто вона залишає його зволоженим і захищає від високих температур. Я наношу невеличку кількість, щоб Якраз таки захистити своє волосся. Особливо концентруюся на кінчиках, це важливо.
Отже, нам знадобиться плойка, вона вже прогрілася, а також невидимки. Вони нам будуть потрібні, щоб фіксувати кучері.
Кручу.
Кручу я зазвичай тоненькі пасма, але не занадто тоненькі, щоб не затягувати процес.
Починаю намотувати я їх від коренів, щоб кінчики менше контактували з гарячою плойкою.
Далі, по суті, я збираю локон, не даючи йому розпуститися, і фіксую якраз таки невидимкою, про які я казала раніше.
По суті, приліпляю кучері до голови і поступово так накручую всю свою гриву.
Повторюю ті самі дії з верхньою частиною волосся, яку ми фіксували раніше, наношу також олійку від Matrix. Далі знову накручую та фіксую. Здається, що це дуже довго, але насправді займає хвилин 15.
Дивіться, з чолкою така тема. По-перше, вона в мене відростає, зараз у неї така незрозуміла довжина, але не про це. Поки я її не вкладаю, я дам час охолонути іншим пасмом, а поки я її просто фіксую бігудьом, ось так. І потім ми з нею розберемось.
Ось.
Бігудь також невидимкою прикріпляю. І таким чином я залишаю волосся десь, ну, на період, поки роблю макіяж. Це хвилин 30-40.
Зараз популярний макіяж в естетиці I'm cold, я змерзла, і я буду сьогодні його повторювати. Зволоження від маски мені не вистачило, тому наношу ще додатково крем.
М.
Буквально, як тільки вибрався крем в шкіру, я наношу зверху ще праймер Easy Blur від Huda Beauty. Він трошечки згладжує, прикриває пори і в цілому вирівнює шкіру. Далі наношу консилери з палетки від MAC.
Кіру.
Такі сухенькі і дуже перекриваючі, вони мені потрібні, щоб якраз перекрити всі мої прищики та почервоніння. А вже далі моя нова любов — тоналка від NARS. Я вже остаточно залишила спроби бути clean girl, все, мені потрібне хороше перекриття, щільна тоналка.
К.
Саме взимку я люблю користуватися такими яскраво-рожевими рум'янами. Сьогодні я скористалася Rhode відтінком Piggy. У мене ціль їх закінчити, бо вони вже скоро закінчуються, я люблю закінчувати косметику.
Ку.
Я сьогодні їх буду використовувати ще неодноразово. Ну, якщо вже робити повний образ, full макіяж, то гріх не відконтуруватися.
Зова.
Я буду використовувати рідкий контурінг від Rare Beauty.
Т.
Останнім часом на нього прям підсіла. Щільний світлий консилер від Pop Gossip – це скоріше не щоб перекрити шкіру, а як частина контурінгу, щоб висвітлити ті місця, які я хочу, власне, підсвітити і виділити.
В.
Використовую багато пудри від Ламель. До речі, вона у мене також скоро закінчиться. Ви знаєте, що я не можу скіпнути цей етап, бо у мене комбінована, така більше схильна до жирності шкіра. Якщо у вас суха, хз, робіть, як подобається вам. По оформленню брів у мене давно нічого не міняється, просто заповнюю форму олівчиком від Saie Beauty.
По. Переход.
Переходимо до оформлення очей. Наношу на повіки базу під тіні, світлу, можна нанести просто щільний консилер, також підійде.
І
Також наношу невеличку кількість кремових рум'ян, щоб макіяж поєднувався між собою.
Д.
Далі моя королева, моя улюблена палетка наразі, ну, на зимовий період, принаймні, це Huda Beauty Icy Nude.
Буду нашаровувати різні відтінки коричневого. Тут у мене холодний сіро-коричневий у складочку.
Ком.
Головне тут прям пухнастий пензлик. Далі перехідний такий відтіночок, світло-сірий, наношу на центр повіки. Як бачите, це не дуже темний макіяж, він такий більше як морозний і світлий. І прям білі тіні я наношу у внутрішній куточок ока.
Я
Я його трошки прям як утрамбовую, <laughs> щоб було прям яскраво видно цей білий.
На
Нижню повіку трошки темно-сірого.
вже
Останнє використання цих блискіток від Flower Knows. Я наношу їх на внутрішній куточок, на нижню повіку. Подумала, що тут буде класно виглядати невеличка стрілочка, знайшла ось таку підводку і вирішила нафарбувати її тоненькою з витягнутим кінчиком. А на слизову вирішила додати білий олівець. До речі, його також можна використовувати як базу під тіні. <laughs> Все, у нас вже остаточно якийсь білий погляд. Трошечки рятую ситуацію віями, промальовую їх тушшю. Пам'ятаєте цю туш від MAC, яка нам натрапила в адвенті? Так от я нею іноді користуюся. А на нижній вії мені захотілося додати білу туш. І я її трошки додала і знімала залишки пальчиками, щоб не переборщити і не перенавантажити погляд. Але мені здається, це додало такого як снігу на вії. Мені здається, я весь рік користувалася лише цим бронзером від Gucci і взагалі його не міняла ні на що, і от продовжую це робити.
Замість
Замість сухих рум'ян знову наношу ті самі кремові, вони добре розташовуються на сухих продуктах.
дах.
Далі король хайлайтерів, діамантовий Fenty. Єдина його проблема, що його ніколи не видно на камері, але в житті, повірте, сяє він як реально мільярд діамантів. На ніс захотілося поекспериментувати і додати блискітку з палетки тіней, вона така трошки дуохромна.
На зна.
Знову ж з бровами я не те, щоб щось там міняю, я просто фіксую їх віском від Zola, зачісую нагору.
Ось.
Цей спрей я вам вже рекомендувала, він мені дійсно добре фіксує макіяж, хоча і воняє, блін, просто лаком для волосся. Я могла б сюди зробити червоні губи, і якби я їх робила, я б використала, скоріш за все, ось цей олівець від Saie Beauty у 10-му відтінку.
Я.
Це зараз мій один з найулюбленіших червоних. Але я зупинюся на ліп-комбо, яке я роблю останнім часом постійно. Олівець Diva від Unico на контур, трошки розташовую пальчиком, а зверху знову ж ті самі рум'яна на центр і розташовую до олівчика. Я люблю залишати матовими, але якщо хочеться, можна додати зверху блиску.
Я
Це у мене від Catrice. Я, до речі, наношу його спочатку на руку, щоб не пачкати аплікатор, і наношу пальчиком вже на губи. Взагалі такий макіяж займає у мене зазвичай 30-35 хвилин, а це набір косметики, яким я його зробила.
Так, ну що, макіяж у нас готовий. Єдине, що я постійно допудрюю, припудрюю. Тут у мене завжди жирниця першим лоб. Але з часом у мене мій себум, мій жир шкіряний, він поєднується з макіяжем, він виглядає не таким пудровим. От, але зараз, ну, все одно мені дуже подобається. Я люблю цей макіяж зараз, оцей морозний трошки, з білими тінями, з такими губами, прям
Мені дуже лайк. Хаос у мене на столі після того, як я зробила макіяж, неописуємий. У мене завжди повний кавардак, але я люблю цей кавардак, він мені як рідний. Після нього, коли я бачу такий кавардак, я розумію, що все було не зря. Зараз буде щось красиве.
До речі, про красиве. Давайте розпускати волосся. Вже стемніло за вікном, вже майже ніч. Все життя я жалілася, що мене угоразділо народитися у грудні, тому що мій день народження <laughs> триває годин 6. Світло майже одразу зникає, сонечка немає, майже ніколи не виходить воно до нас. Бачите, до речі, які кучері виходять, прям лялькові такі. Для цього я і закріплювала їх невидимками, якщо їх просто одразу розпустити, вони будуть більш прямі, що теж красиво, я просто більше люблю щось типу такого. І зараз я їх дорозпускаю і покажу, що буду робити далі. Для початку я знову беру крапельку олії, розтираю між пальчиками і починаю перебирати кучері, щоб трошки змастити їх, і вони були більш сяючими та слухняними. І їх легше було прочісувати. Далі я беру широкий гребінець. У мене такий дістався мені в Дайсоні, але я також купувала просто перший рандомний, який мені натрапився в магазині, також з широкими зубчиками. Взагалі немає різниці, який він саме, головне, щоб була велика відстань між зубчиками. І починаю прочісувати волосся. Головне в цій справі, щоб не тягнути сильно волосся, а щоб воно, знаєте, скользило між цими зубчиками, щоб через це натяжіння волосся не розпрямлялося прям до первинного свого стану, а просто у нас були більш охайні локони. Поки лишаю так, розпускаю чубчик. Така в мене складна зараз довжина. Я її беру, значить, я вже знову нагріла плойку, від обличчя в цей бік, відпускаю, і від обличчя в цей бік. І відпускаю. Далі я беру пудру для об'єму, це також у мене Matrix, і наношу на корені, щоб вона у мене цей чубчик стояв, щоб був об'єм. Вона доволі сильної фіксації, дивіться, от, він може в мене і так стоять в цілому. До речі, можна вкласти реально на один бік. В цілому симпатично виглядає.
І останні штрихи десь підчесати, десь підкласти волоссячко.
І як я це все фіксую? Взагалі, довгий час я уникала різних лаків для волосся. Є у мене зараз отакий екстра фіксуючий спрей. Я ним насправді рідко користуюся, бо я люблю більш живе волосся, але якщо я, наприклад, роблю зализаний пучок, це дуже красиво фіксується все спреєм. Значить, я останнім часом користувалася ось цим спреєм, це Fixer Hair Spray. У нього не така люта прям фіксація, і я ним просто збризкувала локони. Вони добре трималися, добре тримався об'єм, але на стайлінгу від Matrix працюють в салоні, в якому я іноді приходжу робити укладки. І вони мені порадили ось цей спрей, це Builder Wax, ну типу віск. <laughs> У нього більш такий буде матовий фініш, і він буде як трошки текстурувати волосся. Ой, так приємно пахне цитрусами. І знову ж фіксую об'єм.
Тут, дивлячись, яка у вас зачіска, для більш такого хвилястого, вільного волосся, щоб воно, знаєте, красиво розвивалося, все таке, я б більше, звісно, брала таке менш фіксуюче щось. Але якщо у вас укладка така, що треба, щоб прям зафіксувалося волосся в правильному положенні, то беріть більш фіксуючі спреї. У будь-якому разі всі спреї від Matrix дуже добре справляються зі своєю задачею. Так, коротше, я замовила на <laughs> китайському маркетплейсі аутфіти. І це дуже велике питання, що до мене приїхало, бо я сама вже не пам'ятаю, що я замовляла, що це буде. Ось пакетики. Їх тут, як бачите, багато. Я навіть не знаю, чи це все одяг, чи ні. От зараз розпакуємо і подивимося.
Значить, поїхали. Почнемо з цього маленького пакуночка. Ха-ха. Окей, щось червоне. У-у-у, якийсь сатиновий матеріал. Це якась сукня. Вау. До речі, виглядає так, неначе вона на мене буде завелика. Давайте подивимося, як вона буде на мені виглядати.
Так, ось так має виглядати ця сукня, якщо базуватися на тому, що нам каже сайт. Ну, якщо її відпарювати, звісно, буде трошечки краще. Я б не сказала, що це найдешевший, найгірший варіант тканини. Тканина в цілому приємна. Але я не знаю, наскільки я б одягнула такий варіант, врешті-решт. Хоча в цілому червоний пасує, червоний зараз на Новий рік модно вдягати, тому я б сказала, непогано. Йдемо далі. Наступний цей у нас пакетик. <laughs> Це прям костюм до Нового року. Я не знаю, наскільки я зможу його прям приміряти для вас. Дін-дон. Ні, ну що, все доволі таки прилічненько. Ну, прикольна тема. Прямо такий аутфіт, прямо так. Прям на якусь вечірку піти, і мені що подобається, не занадто коротке, тобто прям свій розмір взяла, подобається цей пушочок. Це одноразове точно плаття, воно по якості, ну, відчувається, що один раз вдягнути і все. Але при цьому I like it. До речі, має бути щось... О, така прям мережевна якась штука. Ой, красиво має бути, слухайте. Я в абсолютній любові з цією сукнею, і мені дуже прикро, що вона на мене закоротка, тому що дійсно виглядає вона розкішно. Хоч і видно, що, знаєте, не супер дорога тканина, але сам факт цього мережева, оцей шлейф красивий. Ну, вона на мене дуже мала. Треба було брати розмір, я не знаю, на пару розмірів більше. Що ти на мене м'явчиш? Що ти на мене м'явчиш? М'явчить і м'явчить, м'явчить і м'явчить.
Вочевидь, в день, коли я це замовляла, у мене було мереживне таке настроєння. Така ось сукня якась у нас. Мені здається, буде дуже красиво. Знову ж мережево прикольне, але чому воно такого жовтого кольору, прям не молочного, а жовтого? Ну, все одно потенціал є. У цієї сукні абсолютно розкішне мережево, прям ажурне, таке прям дуже красиво виглядає, але абсолютно не зрозуміла мені ось ця частина. Внизу знову ж красиве мережево, а в цілому я нічого не поняла. Ну от що це таке? Я, певно, можу якимось чином відрізати оцю чорну частину і залишити тільки це, і носити, наприклад, з чимось своїм. Я спробую це зробити. Поки що так, можу сказати, що ну, поки ця сукня з усіх, що приїхали, мені подобається найменше через ось це. І остання, боже, як завжди, срач після зйомок. My God, тут щось м'яке. Невже я побалувала себе чимось комфортним? Це якийсь домашній костюм. Слухайте, по-перше, у мене більше нема світла, і мені треба зараз іти намагатися запустити генератор. Я не знаю, я могла б, певно, в цьому святкувати. Ну, це, очевидно, якась прям піжама, вона як махрова, як з рушника зроблена, причому такого неприємного, трошки дешевого. У мене вся зачіска, до речі, похерилась, поки я запускала той генератор. Я там отак, от прямо отак. Але тримається ще, тримається. І що тут мені найбільше не подобається, за те, що за короткі штани. Бачите, вони такі прям короткі. Я люблю, щоб вони ось так от висіли в пол. Я, певно, залишуся поки в цьому костюмі, бо він просто найзручніший, щоб далі знімати. У нас залишилися тільки нігтики з вами. Давайте зробимо нігті, бо я знайшла дуже цікаві екземпляри. Фух! Так, і останнім кроком я сходила тут в шоп, ну просто так, на рандомі зайшла. І знайшла там отакі нігтики. Дивіться, ось такі я взяла, ось такі. І типу як тигричі, тигрячі такі. І я хочу спробувати їх наклеїти, подивитися, як це буде виглядати, бо я ось ці накладні нігтики не робила, ну я не пам'ятаю, з яких часів, дуже давно. Тут є ось такі наліпки, я так розумію, на них буде кріпитися наша нігтьова пластина. Якщо мені все сподобається, ось ці я залишу собі на день народження, а ось ці на Новий рік. Ну або навпаки, ну коротше, подивимося. Значить, і тут іде у нас набір, я так розумію, клей, пилочка, паличка і наліпки. Ой, навіть серветка з алкоголем, щоб, я так розумію, обезжирювати, дезінфікувати. Щоб воно краще кріпилося, я так думаю, що треба трошки підпилити ногтьову пластину, щоб вона була більш така шершава. Відсунути кутикулу. Так, ну переходжу до стікерів. На великий пальчик мені підійде
Великий стікер. Знаєте, коли я останній раз робила таке, таких технологій не було. Ха, криво. Слухайте, ну наклеїти його рівно, це той ще челендж, але, ну, що-то типа такого я зробила. Окей, тепер я беру сам ніготь, отакий. Ну, у мене розмір нігтя XS я обрала. Тут є розміри прям для розмірна сітка для нігтів. У мене дуже маленькі нігті, я обрала XS і, ну да, це буквально мої нігті. Так, я зняла верхній шар наліпки і тепер я просто прикріпляю. Боже, як же це ще на камеру зробити так, щоб вам було видно і мені було видно. Ну, давайте я прикріплю. Ну, хай буде ось так. І все, прикріпляю. <laughs> Йоу! Слухайте, у мене ніколи не було такого об'ємного манікюру, прям зі стразами, з наліпками. Я не думаю, що таке довго в мене проноситься, ну, тому що я просто знаю себе, як я, знаєте, хапаю речі, як у мене відлітали такі схожі нігтики. Ну, подивимося. Тут у нас, до речі, це що, клей? Да, це клей для нігтів. Я думаю, що можна підклеювати нігтики. Зараз зроблю всю руку. Буби, я вирішила одягнути назад плаття з цими шикарними рукавами. Отакі нігтики у мене вийшли. А де ще один? Я десь ніготь загубила, да, виходить? Ну, коротше, вони відлітають, вони не дуже класно тримаються, але, ну, щоб зробити фоточки, прикольна тема. Для тих, хто додивився, у мене є сюрприз. Ще коли я була у Польщі, я купила для вас ось таку палеточку, абсолютно універсальну, і ось ця блискітка виглядає просто розкішно. Я взагалі вважаю, що всі кольори тут універсальні, і такою палеткою можна користуватися дуже довго і з задоволенням. І я хочу подарувати її комусь з вас, з тих моїх глядачів, хто додивляються мої відео до кінця, з моїх підписників. Щоб отримати цю палетку тіней від Sephora, вам потрібно просто залишити будь-який коментар, а також написати в цьому коментарі свій Instagram, нік в своєму Instagram. Тобто, ось приклад, просто пишете будь-який коментар і в кінці залишаєте нік свого Instagram, щоб я зрозуміла, що ви берете участь. І так, я бажаю всім удачі, дуже дякую вам за перегляд. Сподіваюся, вас моє відео надихнуло, можливо, ви просто класно провели час. Напишіть про це в коментарях, буду чекати. І бажаю вам гарного, гарного вечора. Сподіваюся, ви в безпеці. Па-па!
Merry Christmas, motherfucker.